Дмитро, житель села Вишневе, не захотів показувати своє обличчя. Чоловік у Ріпкинському районному суді свідчить про тортури, які пережив, коли перебував у полоні російських військовослужбовців.
Якийсь командир прийшов, сказав: відрубайте йому ногу, він зараз вам все розповість. Потім відійшов в сторону. Мене давай, давай, признавайся, то зараз ногу відрубаємо. Та й кажу, ні в чому мені признаватися, я нічого не знаю.
За даними, опублікованими на сайті Генпрокуратури України, підозрюваний у справі Ондар Арчі. Він військовослужбовець армії РФ, житель міста Кизил Республіки Тива. Чоловік у складі російської армії окупував село Вишневе 25 лютого. На Google-картах видно, яка кількість російської техніки розміщувалась в той період у селі. Дмитро, який все життя живе у Вишневому, з приходом окупаційної армії вирішив виїхати з села. 28 лютого він зібрав речі, повантажив їх в авто, сів за кермо, але не встиг від'їхати. До його двору приїхали озброєні військові. Так, вперше чоловік потрапив у полон. Їх з матір'ю відвезли до лісопилорами.
Мене повели в сад, там напроти лісопілки. І від машини там, може, метрів 20 відійшли, почались вибухи. Вибухи, всі там русські почали падати на землю, ховатись, хто куди може.
Той обстріл врятував життя. Російські військовослужбовці не виконали наказ та за годину відпустили Дмитра додому. Вдруге у полон він потрапить, коли ремонтуватиме розграбований росіянами магазин брата. 3 березня чоловіка затримують біля будівлі сільмага. В його кишені знайдуть батарейки від ліхтарика.
Признавайся, в тебе батареї, акумулятори, ти запускав дрон. Ми бачили, дрон літав, ти його запускав, де ваша база.
Дмитра знову привезуть до лісопильні, там в одному з приміщень його утримуватимуть.
Давай прикладом по лицю, потім розділи, розбули, перетягнули там колок який-то там. Ну і давай по п'яткам, по ногам. Ну, дуже довго. Що вже я ніг потім не чувствував.
У катівні був не лише він, згадує у суді Дмитро. Чоловік чув ще голоси полонених.
І вони час від часу воєнні ці мінялись. Одні прийдуть, катують, потім пройде там якийсь час, другі приходять. Так вони постійно змінювалися.
Врятувала Дмитра мати, яка прийшла шукати свого сина. Вона змогла довести, що акумулятори були від ліхтарика, а не від безпілотника.
Переломи на двох ногах були.
Рука, пальці, череп, так, черепна мозгова травма.
Наразі розгляд справи вже на фінальному етапі. За словами прокурора прокуратури Чернігівської області Сергія Домашенка, наступного засідання під час дебатів вони проситимуть максимальну міру покарання для російського військовослужбовця – 12 років позбавлення волі. Аліна Коржинська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.